Швидше за багатьох депутатів на позачергове засідання прибувають чільники Євромісії Кокс і Кваснєвський.
Господин Кваснєвський, вы готовы уже констатировать провал вашей миссии?
Спокойно, дайте нам поработать.
Та працювати налаштовані не усі, у залі депутатів не густо. Пробіли у рядах регіоналів та комуністів. Починають з перерви, під час якої регіонали і батьківщинці по черзі підходять до гостей з Європи. Після перемов виявилося, голосувати не готові за жодне з трьох питань позачергових зборів. Два євроінтеграційні проекти про вибори і прокуратуру не готові. Проект про долю Тимошенко завис у повітрі. Лідер «Батьківщини» розмахує папером і стверджує, він із адміністрації президента.
Сьогодні мені офіційно передали відповідь адміністрації президента Віктора Януковича про те, що президент України не збирається приймати ніяких актів щодо помилування Юлії Тимошенко. І це є чітка відповідь, чи готовий Віктор Янукович підписувати угоду з Європейським Союзом.
Перед чільниками Євромісії, які споглядають у гостьовій ложі, опозиція і більшість діляться взаємозвинуваченнями.
Питання Тимошенко Янукович може вирішити одним розчерком пера.
А насправді бачите себе вже кандидатами президентських виборів і питання Тимошенко вирішувати навіть не збираєтесь. І виступи трьох попередників це підтверджують. І просто морочити голову європейським представникам.
Менше години провели у цій залі. Спікер не знаходить підстав проводити далі сесію.
Тому позачергове пленарне засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Наступне засідання буде у вівторок, дев'ятнадцятого листопада о десятій годині.
Робоча група, яка мала б напрацювати законопроект щодо долі Тимошенко, цього дня і не збиралася. Регіонал Журавський у середу реєструє свій законопроект на цю тему, але за кілька годин відкликає його. А його колега Олійник продовжує нарікати на Тимошенко.
Сьогодні навіть ця угода є живою такою газо, ем, яка, газоточущою раною на українському тілі. Окремі, хто, знаєте, так, очманів від цієї угоди, що треба Юлію Тимошенко висунути лауреатом Нобелівської премії. Я тут погоджуюсь, но в номінації «Газова афера року».
Кокс і Кваснєвський мають бути вже ввечері зі звітом у Європі, але не поспішають із Верховної Ради. Тут тривають перемови. Годину як завершилася позачергова сесія, однак журналісти продовжують чекати на Кокса і Кваснєвського. Усім цікаво, з якими враженнями вони залишають Верховну Раду і які враження везуть до Європи.
Ми сподіваємося, що після сьогоднішньої доповіді президентів Кокса і Кваснєвського їх місію буде В останній раз подовжена. Ми вітаємо їх намір наступного тижня вже повернутися до України і бути свідками виконання чергових або невиконання чергових обіцянок з боку української влади.
На те, що місію продовжить, сподівається і Олександр Кваснєвський. Про це він каже після консультацій з українськими політиками. Господин Кваснєвський, будет ли продлена ваша миссия?
Надеемся.
Скажите, пожалуйста, а какое у вас впечатление от того, как сегодня депутаты работали? По сути, ничего не приняли.
Но сложные проблемы. Надеемся, что следующей, во время следующей сессии будут принимать.
У вас еще есть надежда?
Есть надежда. Надежды не надо потерять.
Спасибо огромное. Далі чільники місії рушають із України. Вже надвечір Кокс і Кваснєвський представлять свій звіт у Європі. Ольга Сніцарчук, Юрій Усік, Іван Наконечний, П'ятий канал.